Спочатку видаляємо верхівки. У нас тут їх чомусь дві. Тому видаляємо. Роблю це секатором. І дивіться, друзі, хочу вам показати, вже почали формуватися бруньки наступного сезону. Дивіться, ось ці бубишечки, це бруньки, і в наступному році будуть нові пагони. Треба було трошки раніше робити обрізку, ну, може, на тиждень. І якщо ви хочете стримувати ось саме таку блакитну або будь-яку ялину в зростанні, треба було зробити це на, десь на самому початку червня місяця. Коли е, вони ось збільшуються, ці пагони, але вони не задерев'яніли ще, а, ще, а зараз вони вже такі, ну, такі дуже, дуже щільні. Але нічого страшного. Зараз ми робимо формуючу стрижку, знижуємо.